І Карася з опери Гулака Артемовського «Запорожець за Дунаєм». Вітайте на сцені Оксана Савка і Богдан Шустер.
Ой, щось дуже загулявся, ледве я сюди добрався, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити, буде жінка, мабуть, бити, за чуприну волочити. Десь заїхав до шинкарки, випив, мабуть, я дві кварти, п'яний з воза і звалився трохи-трохи, не губився, п'яний з воза і звалився, трохи-трохи не губився. Ой, кохані, такі жарти, випив, мабуть, я дві кварти, третя ось де. Та де ж вона ота в біса третя? Ага, ось де вона! Ця голубочка третя. Пригодиться, що волочи похмелиться, третя ось де пригодиться, що волочи похмелиться. Аго! А хто тут є? Хто тут є, кажу? Оксано! Оксано, чи ти дома?
Нема нікого. Дівчина пішла, мабуть, в поле. Сердечна сирота, все журиться та плаче по рідному краю та по своєму коханому. А оце добре, що жінки нема дома. А то б зараз перепало мені на бублики. Адже якось от брешуся. Ех, та й добре оце ми бенкетували. А випили таки чимало по чарці, по другій та по десятій. Так воно теє, балакали про всяку всячину. Згадали і стару матір Запорізьку Січ. А далі й заспівали. Наші шаблі заржавіли, мушкети без курків, наше серце козацьке є, не боїться турків. А таки не боїться, й до віку не боятиметься. Та так сумно, сумно стало, воно то й дома жило з часом з квасом, порою з водою, проте своя сторона, люди свої, і сусіди одної крові, то може б разом і до кращої долі достукались. Ні, отже, як довго держатиме нас тут султан, завдамо ми йому такої веремії, що аж у носі засвербить. Жінка, це її голосок. Щось сумної завела, то, мабуть, дуже сердита. Треба ховатися, а то буде лихо.
А чоловіка нема та й нема. О, чортове ледащо, як у воду впав. Дівчина в полі, а як і я піду в поле, нікого й хату покинути. А чоловік вдома не сидить.
А мене нема.
Е, це ж він, мій голуб, приплівся вже додому. Жупан і шапка його.
А мене нема.
А його нема. Де ж це він справді? Іване! Іване, де ти?
Гукай, гукай, а я не впізнав.
Іване, виходь, бо битиму.
Іване, Іване, йди пошукай свого Івана.
Іване!
Треба тікати, а то Де лихо?
А чого ж це ти, мій соколе, ховаєшся від жінки? Кажи, де це ти був?
А чого я ховаюсь? Я не ховаюсь.
Де тебе нечистий носив?
Та я той...
Що той?
Та я той, те є, занедужав.
Занедужав.
Ага.
А пика, пика, як рука. Звідки це ти узявся, де ти досі пропадав? Хоч би Бога побоявся, хоч би другий соромав. Де ж це так ти веселився, де ж ти так бенкетував? Як крізь землю провалився, то ночом не ночував. Як крізь землю провалився, то ночом не ночував.
Ось послухай, що вчинилось, страх іде дверей тепер. Лишень то таке зробилось, трохи, трохи я не вмер. Занедужав у дорозі, та й набрався я біди, так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди. Так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди.
Це ж випив, чи це ж випив на дорогу? Чи в дорозі, чи в дорозі вже напився?
Ні, не пив, кажу їй Богу, не гірший за божись, ні, не пив, кажу їй Богу, не гірший за божись.
Випив, мабуть, випив, мабуть, добру хату. Або випив, або випив цілий кіш.
Ні, не пив, кажу, лежабу, випив чарочку не гірш, ні, не пив, кажу, лежабу, випив чарочку.
Випив, мабуть, добру хату, або випив цілий кіш. Де ж ти веселився,
Занедужав у дорозі, та й набрався, так що ледве вже на возі, привезли, привезли мене сюди.
Ночі я сердечно все одно і сушила карі очі, самотині край вікна. Цілу ніч я ждала, ждала, поки зіронька зійшла. Все віконце виглядала, і в сльозах всю пролила, і в сльозах всю пролила, і в сльозах всю пролила.
Ой, лукава вража жінка, зараз сльози голоси, а злякати чоловіка, щоб не знав, і що й робить.
Ой, коли б я перше знала, чоловіком я дожить, краще вік би дівувала, ніж тебе так сльози лить.
Ой, лукава вража жінка, зараз сльози голос, а злякати чоловіка, щоб не знав, і що й
Жить не хочу більш з тобою,
жить не хоче, і зі мною,
їй же Богу розведе.
хоче,
Краще буду я вдовою і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь, і без тебе обійдусь.
гей, одарко, що з тобою? Потім мене вражі очі бачу трохи далебі, бо не спати вже ті ночі, треба трапити в біді. Спився, бачиш, я здоровий, довелось хоч пропадать. Та спасибі до небо. Трапив якось ночувати, та спасибі до небо. Трапив якось ночувати, трапив якось ночувати.
А, так оце ти у Аж дві ночі пропадав, щоб на тебе перелоги, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв, щоб тебе нечистий взяв. Постривай же, мій козаче, будеш, будеш пам'ятать, будеш пам'ять не пораче, як жінку шанувати, поламаю руки, ноги, поламаю, будеш знать, ночувати у небоги, дома як не ночувати, ночувати у небоги, дома як не ночувати, дома як не ночувати. Ой, коли б я перше знала, чоловіком так тужить,
Ей, Оданко, годі бути, перестань, Боже, кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать.
Ей, Оданко, годі бути, перестань, Боже, кричать.
Ні, нехай же чують люди, ні, не буду я мовчать, ні, не буду я мовчать.
Жити хоче він зі мною, хоче, хоче розвестись, а я так що з тобою, до воді, до воді, годі, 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 годі. Жити хоче він зі мною, хоче, хоче розвестись, а я так що з тобою, до воді, до воді, годі, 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 до воді, до воді, до воді.
Оксана Савка, Богдан Шустер. Номер підготовлений школою мистецтв номер дев'ять. Керівник Ярослав Харун.
Дякуємо за блискучий виступ і величезну кількість позитивної енергетики.